Днями дніпропетровські музиканти відіграли концерти в Артемівську та Дружківці. Попри те, що заходи ніхто не анонсував, охочих послухати не вибухи, а живу музику було вдосталь. Не обійшлося й без пригод. З місця подій Христина Венгеляускайте.
В зону АТО вирушили виконавці з Дніпропетровська, Кімната Гретхен, Анатоліч та інші. Грають не попсу, а головне – живу музику. До свого першого концерту в зоні бойових дій музиканти підійшли відповідально. Кажуть, що військові добре розбираються, де фанера, а де якісна музика. Тому майже дві години налаштовували апаратуру та ретельно розспівувалися. Відкритий концерт доручили українському капелану священнику Дмитрові. Він бачив справжню війну і після страшних обстрілів градами повертав бійцям віру в життя.
Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Слава Україні!
Пам'ятаєте ось цю дівчинку? Це Еля, про яку ми вже розповідали. Школярка допомагає бійцям батальйону Святої Марії зводити лінію оборони між Артемівськом і Авдіївкою. Зараз вона з подругами підспівує дніпропетровським музикантам.
Мне просто не страшно, как, э, ну, уже часто, ну, стреляют, да, ну, и как-то уже при, как привычка стала. Если, ну, какой-то гром, сразу, ну, как, мы думаем, что стрельба какая-то.
Свої п'ятнадцять років ця дівчина носить військову форму. Зоя, на відміну від багатьох жителів у зоні проведення АТО, не приховує свого патріотизму. Демонструє усім, хто забув, що Україна єдина. Зоя – волонтер, допомагає військовим щодня.
Я хочу, щоб наше місто не брали. Ось якщо що, якщо сюди підуть, я отак стану і скажу: не віддам.
Ще один гість концерту – Якудза, боєць тринадцятого батальйону. Каже, на передовій, бо це обов'язок кожного українського чоловіка. Користуючись можливістю, передав теплий привіт.
Бажаю всім миру. Тим, хто тікає до Криму, до Росії, великий привіт. Вам великий, ми прийдемо, ми вам пожмемо руку.
Та навіть під час концерту вояки не втрачають пильність. Музичну програму довелося скоротити. Біля площі в Ялинках знайшли розтяжку. Вибуховий пристрій знешкодили.
Было принято решение по окончанию концерта раскрыть его при помощи технических методов, то есть гидроудара. Раскрыли, осмотрели там банка с алюминиевой пудрой. Если бы туда добавить еще два-три компонента, то алюминиевая стружка является одним из компонентов С В П, само- саморобного вибухового пристрою.
Наступного ж дня музиканти завітали і в розташування вісімдесят першої десантно-штурмової бригади. Виконавці не приховували своєї гордості за наших бійців.
Те, що у нас відбувається зараз в країні, кожен має займатися своєю справою.
Військові своєю, що наша справа підтримувати морально, надихати.
Ну, хочется просто какой-то, во-первых, немножко вложить хоть чуть-чуть какой-то своей лепты, а в любом варианте людям хочется послушать музыки, людям хочется немножко развеселиться, там, особенно в тяжелый час.
Та яким же було здивування, коли на сцену піднявся десантник Андрій. Всі почули пісню, вірші і музику до якої склав сам військовослужбовець. Цікаво, що до цього Андрій грав на акустичній гітарі. Електрогітару взяв в руки вперше.
Ти чуєш вільний подих, Україно? Ми не забудем силу їх сердець.
Андрій розповів, що пісню складав разом з дружиною. Слова прості, але змушують замислитися над подіями в Україні.
Я ее написал на русском языке. Вот. Моя Лена сказала, этого не может быть, потому что мы живем в Украине, и она должна быть на украинском. Ну и она мне помогла перевести ее на украинский язык. Так получилось «Майдан песня».
Такі концерти дніпропетровські музиканти готові давати чи не щодня. Вже двадцять третього травня активісти збираються відіграти на центральній площі Краматорська. Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.